Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, така в мене сьогодні думка майнула. От на тлі заяв Буданова про те, що чекайте відплати за оці обстріли масовані. Знаєте, от, ну, мабуть, перший раз прийшла така думка в голову. Можливо, все-таки нарешті і вони задумаються, що після їхніх певних дій, знаєте, прийде розплата. Тому що, ну, завжди бувало так, якби ми там вдарили, наприклад, їхнє місто або там ще щось. Ну, не ми, наприклад, там вони покурили невдало, да, там, а завжди потім українці запитують, а що ж нам за це буде, а що ж нам за це буде? Так от я маю надію, що все-таки, знаєте, буде гра і в інші ворота. І вони тепер кожного разу будуть запитувати себе, що ж їм буде за очередну дурість їхнього командування. Тому давайте так і запитаємо. Оця заява Кирила Буданова, начальника нашого ГУР, про те, що, знаєте, розплата за оці обстріли Києва масовані, що розплата буде. От взагалі, покажи, як оці всі слова, ну, ця заява програється росіянам. Дійсно, от, що їх чекає? Конкретно от за те, що вони отакі обстріли чинять просто безкінечні, тероризують людей. Покажи мені, яка ж розплата може прийти росіянам, виходячи із заяви Буданова. О, та й швидко буде. Так, ну, знаєте, от заява, яка прозвучала нашого начальника ГУРу, вона по 8 жезлів, це означає, що ти маєш надію втілити свій проєкт і втілити його швидко. І для цього, як то говорять, знаєте, підвернеться можливість і буде шанс це втілити. Ну, я тут єдине, що мені не зрозуміло, відкрий мені, будь ласка, двійку мечів.
Ну, ви знаєте, тут таке враження складається, що для Русні наступить така ситуація, де з якоїсь би, ну, колись би можливо би було викрутитися, але не цього разу. Тобто карта закоханих, от яка випадає, вона блокується. Тобто те, що могло їх би пронести, ну, я не знаю, потенційно там, можливо, якась небезпека, яка могла би трапитися з ними, ну, з їхнім військом або там на їхній території, те, що, можливо, лише обговорювалося на рівні планів, воно буде втілене, їм не залишать шансів. Відкрий мені закоханих. Ну, от правосуддя. Тобто, знаєте, тут що посієш, те й пожнеш, <laughs> іними словами. Тобто, що я можу сказати? А ще мені от трійку пентаклів відкриє цю співпрацю. Король пентаклів, шість жезлів і двійка кубків. Знаєте, тут проблема полягає в тій плоскості, що колись, ну, я так розумію, колись це до моменту цих обстрілів існувала якась певна співпраця на якихось рівнях. І, ну, тобто, от вона карта співпраці випадає. І я так розумію, що, ну, по чиїй наводці ці всі обстріли були зроблені, хто командував цим всім, наприклад. Ну, от тут король Пентаклів випадає, ну, це російське, ну, там Путін, да, там прикази ці віддає. І, ну, як я не бачу цю ситуацію, але от я її розумію так, от те, що можливо було вирішити між російським і українським командуванням в сенсі якогось діалогу, воно відмітається, тобто на цьому ставиться крапка. Тобто там, де можна було би зарити топор війни по двійки кубків і якось там вийти на якусь співпрацю, на якийсь діалог в такому сенсі, якби не буде варіантів. Тобто блокується. Там, де ще існували якісь комунікації, я не знаю, наскільки це вплине взагалі на... Як це вплине взагалі, наприклад, да, там на російські війська там, або там на російське командування. Я бачу, що для них оця можливість діалогу, вона була важливою. А тепер це відмітається їм ну, конкретно от на рівні, знаєте, на рівні вирішення якихось питань, от в сенсі якоїсь переговорної плоскості, в такому плані. Відкрий мені 8 мечів. Ой, 8 жезлів, господі.
Ну і карта конкретно говорить про те, що, знаєте, шутки в сторону, буде в них взриватися також усе, тому що на 8 жезлів карта, яка сама по собі, в принципі, карта швидкої реалізації якихось задумок, таких вогняних, от випадає карта вежі. А карта вежі в цій колоді – це карта підриву. Тобто буде шанс підривати, і це буде йти по справедливості. Тобто те, що знівельовувалося до цього моменту, воно зовсім набере іншого ходу. Ну, давайте ще передивимося, як покажуть інші карти. Мені просто цікаво. Можливо, вони нам більш деталі розкриють. І так, заява керівника української розвідки Кирила Буданова на рахунок того, що російське командування і, ну, взагалі там російська армія, росіяни пожалкують про оці обстріли масовані, і що відповідь буде. Покажи мені, якою буде ця відповідь. Ну, знаєте, тут карти чітко говорять про те, що слова зміняться. Тобто те, що тільки от в переговорній плоскості, наприклад, і те, що на рівні планів, воно буде змінюватися. Відкрий мені смерть. Як саме? Трійка мечів, рицар мечів і помірність. І відкрий мені повішеного. Ну, тут сенс уже в тому буде йти, що, знаєте, вони будуть тут, як то кажуть, знаєте, для їх, як це сказати, для них конкретно, для російської армії, для росіян не буде можливості улагодити. Ці карти також показують, що не буде можливості, ну, типу, діалогу, немає міста. Ну, про що помірність? Зараз.
Таке враження, знаєте, що тут відсікаються якісь м'які методи. Те, що раніше було, от якось більш-менш воно знівельовувалося, більш-менш якось воно було врівноваженим, ну, тобто ми там не відповідали прямо там на це все і так далі. Тобто ми завжди зглажували оці всі конфлікти в сенсі того, що ми були б зв'язані по трійки мечів, тут якби конфлікт між твоїми думками, між тим, що ти дійсно хочеш. Тобто ти дієш тут не по серцю. Тобто завжди, от коли оці обстріли, ну, ставалися, ми не могли відповідати достойно. І нарешті, от з цією заявою, яка зроблена Будановим, видно, що ця помірність, вона сходить на нет. Тобто все, вже не буде по помірності, вже не буде м'яко. Тобто відповідь буде якби достойна, я би так сказала. І я так розумію, що по повішеному ми відбиваємося, ми захищаємо свою територію. А ну, відкрий мені тут по повішеному, тут 9 жезлів, що ще? Король мечів. Ну і, естественно, Верховна Жриця закриває. Але оце відбиття, яке на даний момент ми як терпіли, вибачте за вираження, тільки відбиваємося, це все скоро зміниться. І ну, якби ситуація ця, знаєте, якби перевернеться з ніг на голову. І в воєнному сенсі буде зовсім по-іншому. По Верховній Жриці буде ситуація не така, яка вона була до цього. Тобто відповідь буде вогняна. І що мене тут просто от радує реально, що тут приходить кінець оцьому сюсюканню. Я по-іншому не можу сказати. Тобто ми вже не будемо більше такими терпілами. Оце відповідь та, яка буде, яка послідує за цим всім. Кубки відкрий. Ну, вот оно. Справедливість в домі должна наступити. Знаєте, тут піддержання, ну, стабільне положення або карта дому, четвірка жезлів, говорить про те, що наступить справедливість, але вона, якби, скоріше за все, буде в рамках закону, ну, якби, не порушуючи закон. Ну, тобто, якось таким чином. Тобто, по Ієрофанту це, типу, ти в рамках правил якихось дієш, тобто не виходячи за пределы чогось, не виходячи, можливо, за пределы своєї території. Тобто я так розумію, що будуть вони страждати, скоріше за все, можливо, Ну, так як тут наступає трансформація, то це говорить про те, що це може, мабуть, навіть за кордони території України виходити. Тому що от по четвірки жезлів це от карта дому. Але тут іде далі трансформація, яка говорить про те, що карта, ну, що дом, ну, домом все не закінчується. І те, що колись було в рамках от закону, воно трансформується. Тобто, ну, тобто те, чого раніше не можна було робити, те, що раніше наталкувалося на якісь там осуждення зі сторони там партнерів, отак от по рицарю мечів, і те, що наталкувалося, ну, якби те, що ми хотіли робити, але не могли по трійки мечів, тобто все це знівельовувалося, зглажувалося на помірність, всьому цьому приходить край. Тобто я розумію, що полетить, скоріше за все, якби на Росію. Тому що по Україні цим їх уже не здивуєш. Ну, я бачу це так для себе. Тобто оці договори, типу, знаєте, не стріляти по території Росії, оцей заритий топор війни, цьому вже приходить край. Так що очікуємо, запасаємося попкорном. Хай очікують. Я бачу, що воно вийде, і воно вийде за територію України. І це буде, знаєте, от конкретне возмездие за все оце. Тому що те, що робило, те, що ми вибиваємо там їхні склади, і те, що їм там прилітає там в кордонах України, це вже, знаєте, як то кажуть, пройдений етап. І я тепер бачу, що цією заявою, знаєте, як будто би знімаються запрети в сенсі того, що ви будете получати точно такий же ответ на те, що ви робите. Отак от. Ну, подивимося. Маю надію, що воно дійсно так і буде. Що і як аукнеться, так і откликнеться. Ну, глянемо. Всім дякую за перегляд, за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!